другого та третього квітня на Житомирщині сильні пориви вітру призвели до аварійних відключень електроенергії. Які райони електромереж постраждали найбільше, як швидко повернули світло споживачам та чи очікувати житомирянам на відключення, розповіли у Житомиробленерго.
За період другого-третього квітня в зв'язку з погіршенням погодних умов на всій території області ставалися аварійні відключення електропостачання споживачів. Найбільше постраждали споживачі, які знаходяться в зонах обслуговування Хорошівського, Коростенського, Овруцького, Малинського районів електромереж. Дуже вплинули пориви вітру на нашу роботу. Ряд технологічних порушень стався також вчора в місті в Житомирі. Якщо більш детально, то вчора було, був відключений мікрорайон Польова. Відключення сталося о двадцять першій годині і вже буквально за п'ятдесят хвилин електропостачання споживачів було відновлено за резервними схемами. На сьогоднішній день ризики відключення по Житомирському району, Житомирської області та самому місту Житомиру немає. Погода налагоджується і, відповідно, електропостачання споживачів буде залишатися надійним. Мову про графіки аварійних відключень чи погодинних відключень зараз вести абсолютно не варто. Житомир, саме місто Житомир та Житомирська область живиться надійними схемами і також є готові резервні схеми для аварійного живлення. Будь-які виклики, які можуть статися, ну, в час військових дій чи в зв'язку з погіршенням погодних умов, готові усувати наявний персонал, наявні всі складські аварійні запаси матеріалів. І, відповідно, паливо також в наявності. Тому в найкоротші терміни будемо бригади залучені до усунення аварії.
Детальну інформацію про аварійні відключення електроенергії та відновлювальні роботи можете знайти у телеграм-каналі Житомиробленерго за посиланням на екрані.